ці паради. Путінський парад, безумовно, несе одразу кількох, кілька посилань в сучасному світі. Це те, що Російська Федерація відновила свою міць, і вона не відступиться, це перш за все, від тих намірів, які вона має, і вони, і Путін показує, що він має чим це придусити. І саме в дві тисячі двадцять п'ятому парад знов стане мілітаризованим, буде показана техніка. В той же час Путін активно відсилає до другого іміджу, це те, що вони нащадки Великої імперії, що вони спадкоємці Російської імперії і, і Радянської імперії, тобто з натяком, що вони переламають хребет неонацизму сучасному. І цей неонацизм тепер не лише український, цей неонацизм тепер вже і європейський. Я нагадаю,